Внутрішня будова речовин цікавила вчених за всіх часів. Ще філософи стародавньої Греції Левкіпп, Демокріт і Арістотель висловлювали припущення про існування найдрібніших частинок речовини – атомів і різних їх комбінацій. Пошуки, спрямовані на розкриття побудови речовин, проводилися ще з V століття до нашої ери. У темряві повинні перебувати фізики й особливо хіміки, не знаючи внутрішньої будови частинок. Про це писав у XVIII столітті російський вчений Ломоносов. Сучасні уявлення про будову атомів і хімічні елементи сформувались на основі відкриття у галузі фізики, що були зроблені в першій половині ХХ століття. Отже, про атом ви вже багато чого знаєте, тому що ви вже вивчали. Але сьогодні ми з вами поговоримо про хімічні елементи, їхні назви і символи, про поширеність цих елементів у природі та ознайомимось з періодичною системою хімічних елементів. Хімічний елемент – це вид атомів із певним зарядом ядра. Заряд ядра атома – це найважливіша характеристика хімічного елемента, з якого можна багато дізнатись про властивості атомів і утворених ними речовин. Якщо ви відкриєте періодичну систему, яка знаходиться у вас в підручнику на першому форзаці, ви можете поглянути, що атом гідрогену має порядковий номер 1, а заряд його буде відповідати порядковому номеру, але із знаком плюс, тобто плюс 1. Атом гелію, він знаходиться в періодичній системі за порядковим номером 2, але його заряд буде плюс 2. І атом літію знаходиться в періодичній системі під номером 3, і заряд його ядра атому буде плюс 3. Стосовно назв хімічних елементів, у 1814 році з'явились символи і назви хімічних елементів, якими хіміки і користуються до сьогоднішнього дня. Шведський хімік Берцеліус запропонував позначити хімічні елементи у таблиці першою літерою або першою і однією з наступних латинських назв елементів. Давайте з вами розглянемо таблицю. Візьмемо, наприклад, перший елемент, заряд його ядра атома буде плюс 1. Це гідроген, вірно. Латинська назва елемента гідрогеніум, і ви бачите, що символ елемента є першою літерою латинської назви і вимовляється як H. Якщо ми візьмемо, до прикладу, елемент, який знаходиться в періодичній системі під номером 4, ви бачите, що заряд ядра атома співпадає цифрове значення, але із знаком плюс, тобто плюс 4.
І ви бачите, що берилій – це елемент берилій, і його символ складається з перших двох літер і читається як берилій. Далі, наприклад, візьмемо шостий плюс 6, це, звісно, карбон. Карбон, і ви бачите, що його символ буде літерою С позначатись і читатиметься також С. Зверніть увагу, що вимова дуже часто не співпадає з назвою елемента. Тому ті назви, вимова, яка не співпадає з назвою елемента, потрібно обов'язково запам'ятати для легкості написання формул або їх читання. Звісно, після того, як винайшли дуже велику кількість елементів, на той час це було десь приблизно 63 елементи, вчені намагалися якимось чином систематизувати ці елементи, тому що незручно було ними користуватися. І для зручності дуже багато вчених робили певні спроби для того, щоб якимось чином елементи, які винайдені, систематизувати. Звісно, брали за основу будь-які хімічні, не хімічні властивості, а саме властивості ядра атома, наприклад, або будови атома брали. Але найуспішнішою спробою все ж таки була спроба Дмитра Івановича Менделєєва, адже його таблицею ми користуємося і до сьогоднішнього дня. Це великий російський вчений, енциклопедист, хімік, фізик, технолог, геолог і навіть метеоролог. Я думаю, що на той час нікого б не здивувало, що вчений має скільки різних напрямків вивчення, да? Тому що раніше вчені цікавились дуже великою кількістю різних наук і пробували, скажімо, дослідити те, що їм невідомо було. Тобто цікавість породжувала, мабуть, і якісь певні знання, і певні дослідження. До Менделєєва, як я вже говорила, дуже багато вчених пробували створити таблицю, в якій би систематизувалися всі хімічні елементи. І от на даному слайді вам показано не всі приклади, але деякі з них, які вигляд мали періодичні системи різних учених. Але вони не мали ніякого успіху порівняно із роботою Дмитра Івановича Менделєєва.
Отже, на даний час, завдяки Дмитру Івановичу Менделєєву, його дослідженням, його допитливості і його розуму, ми маємо на сьогоднішній день дуже чудову, дуже корисну і дуже <clears throat> структуровану періодичну систему хімічних елементів. Ми маємо те, чим користуємося до сьогоднішнього дня. На даному слайді вам зображена періодична система хімічних елементів, яка має коротку форму, адже існує ще і довга форма періодичної системи хімічних елементів. У 1869 році учений Менделєєв представив таблицю класифікації хімічних елементів, яка пізніше дала назву «Періодична система хімічних елементів». Щоб зрозуміти цю таблицю, так назвали. З'ясуємо, чому ж її назвали системою. У перекладі з грецької мови система – це ціле, що складається з частин. Проте система існує тоді, коли між її частинами виявлено взаємозв'язки, які надають їй певних нових якостей як цілості. Найпоширенішими стали два варіанти періодичної. Я вам уже говорила – короткий та довгий. Для вивчення курсу хімії в основній школі найчастіше використовують все ж таки цей варіант. Давайте з вами її розглянемо більш детально та навчимось нею користуватись як довідковою. Усі елементи в періодичній системі Менделєєв пронумерував. Номер, що його отримав кожен з елементів хімічних, називають порядковим номером. Кожен елемент розміщено в окремій клітиночці, і ви це можете бачити. Клітинки хімічних елементів об'єднано в періоди і групи. Періоди – це горизонтальні лінії, групи – це вертикальні. Така структура періодичної системи утворилась, коли ряд елементів, розташованих у порядку збільшення їх відносних атомних мас, Менделєєв поділив на коротші ряди, що починалися найхарактернішими металічними, наприклад, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, і завершувалась неметалічними – флуор, хлор, бром, йод, астат елементами. Дослідивши властивості цих елементів і їх речовин, учений виявив, що зі зростанням порядкових номерів у них спостерігається плавна зміна металічних властивостей на неметалічні. Після відкриття інертних елементів, а це елементи восьмої групки, гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, їх було розміщено в кінці кожного ряду. Так сформувались горизонтальні ряди періоди.
Запам'ятайте, періоди – це горизонтальні ряди хімічних елементів, що розташовані за зростанням їх порядкових номерів, які починаються металічними і закінчуються інертними елементами. Періодична система складається із 7 періодів, які містять неоднакову кількість елементів. Перший період – 2, другий і третій – по 8, четвертий і п'ятий – по 18, шостий – 32, сьомий період містить 26 елементів і є незавершеним. Найкоротший період – перший, що складається лише з двох елементів – гідрогену, позначається літерою H, і гелію, позначається літерою He. За кількістю елементів у періоді їх поділяють на малі, це перший період, другий період і третій. І великі, це четвертий і аж з четвертого аж по сьомий період. У кожному періоді, незалежно від того, малий він чи великий, спостерігається одна й та сама закономірність. Зі зростанням порядкових номерів елементів їх металічні властивості послаблюються, а неметалічні посилюються. Тому, скориставшись таблицею за розташування елементів у періодах, можна визначити, який це елемент – металічний чи неметалічний. Давайте спробуємо. Візьмемо третій період. Третій період починається натрієм, а завершується інертним газом аргоном. Отже, натрій – це буде метал, магній також метал, алюміній також метал. І починаючи з силіцію, металічні властивості вже взагалі згасають. Силіцій, фосфор, сульфур, хлор і аргон – це неметалічні елементи. Унаслідок розташування періодів один під одним утворилося 8 груп. У короткому варіанті таблиці майте на увазі, тому що довгий варіант трішечки має іншу структуру. Кожна з них поділяється на головну та побічну підгрупи. У короткому варіанті таблиці напис символів елементів головної підгрупи розміщують ліворуч, а побічної – праворуч. Як бачимо, головна підгрупа містить елементи малих другого і третього періоду і великих четвертого та сьомого періодів. До головних підгруп входять металічні і неметалічні елементи. Наприклад, давайте назвемо елементи першої групи головної підгрупи. Перша група, головна підгрупа – це гідроген, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій. Побічна підгрупа – це купрум, аргентум, аурум.
Особливу будову має восьма група. Її головна підгрупа – це інертні елементи, а побічна складається з трьох тріад – ферум, кобальт, нікель, рутеній, родій, паладій, осмій, іридій, платина. Вони характеризуються подібністю властивостей, тому їх об'єднують у природні родини. Отже, ми вже багато говорили про групи, але не визначили, що це. Групи – це вертикальні стовпці хімічних елементів. У групах теж існують закономірності. Зокрема, у головних підгрупах зі зростанням порядкових номерів зверху вниз посилюються металічні і послаблюються неметалічні властивості елементів. Розміщення елементів за періодами та групами полегшує їх вивчення. Знаючи будову та властивості атома одного з хімічних елементів, можна передбачувати будову та властивості атомів інших елементів, що входять до складу цієї групи чи підгрупи. Якщо в таблиці класифікації хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва провести умовну діагональ від бору до астату, то зліва і знизу від неї будуть розташовані тільки металічні елементи, справа та вгорі від діагоналі в головних підгрупах неметалічні елементи, але зверніть увагу, в головних підгрупах, а в побічних все рівно будуть які металічні. В нашому випадку металічні елементи позначені синім кольором. Ну і, звісно, є деякі жовті і деякі рожеві, але ті, які знаходяться по ту сторону, де ми сказали, що це неметалічні елементи, трапляються також в синіх клітинках, тому зверніть на це увагу. Яку ж інформацію ми можемо отримати з кожної клітинки періодичної системи? Насамперед, вона містить символ хімічного елемента і його назву, порядковий номер, що має зовсім інший зміст після відкриття будови атома і значення відносної атомної маси. Якщо назви хімічного елемента та простої речовини не збігаються, то вказується ще й назва простої речовини. Отже, періодична система нам створила суттєві такі продвиги, рушійною силою стала у подальшому розвитку всіх природничих наук – хімії, фізики, біології, геології. У хімії на початковому етапі її вивчення в школі періодична система слугує довідковою таблицею, за якою ви зможете з'ясувати символ, назви хімічного елемента і його простої речовини, відносну атомну масу потрібного вам елемента, кількість протонів у ядрі атома елемента за його порядковим номером, Кількість нейтронів в ядрі атома елемента, якщо від числового значення відносної атомної маси віднімете числове значення порядкового номера. Зрештою, інформацію, яку можна дізнатися з періодичної системи, ви поступово ознайомитесь під час вивчення науки хімії. Отже, все попереду. Так, а зараз ми з вами поговоримо про хімічні елементи, які мають досить такі цікаві назви. Коли, можливо, хтось із вас вже розглядав таблицю, знайомився з нею, то ви звернули увагу на те, що є такі назви, які зберігаються або з назвами країн, або з назвами якихось прізвищ. Наприклад, Кюрій на честь вчених П'єра Кюрі та Марії Склодовської Кюрі, Ейнштейній на честь Альберта Ейнштейна, Фермій на честь Анрі Ферма, Менделєєвий на честь Дмитра Івановича Менделєєва і так далі. Наприклад, Резерфордій на честь Резерфорда. Також хімічні елементи можуть бути названі на честь небесних тіл Сонячної системи. Наприклад, Паладій за іменем нещодавно відкритого у Сонячній системі астероїда Палада, Уран за назвою планети Уран, Гелій від латинської назви Сонця, Нептуній за назвою планети Нептун, Плутоній, Плутон планета є така, Телур за назвою планети Земля. У давньоримській міфології Телурія – мати Землі. Також є хімічні елементи, названі на честь географічних об'єктів, наприклад, галій від латинської назви Франції, кадмій від грецької назви стародавньої фортеці міста Фіни, Купро від грецької назви острова Кіпр, Реній за назвою річки Рейн, Рутеній від латинської назви Росії, Європій за назвою частини світу Європа, Америцій за назвою Америки, Каліфорній за назвою штату Каліфорнія, Полоній від латинської назви Польщі і так далі. Хімічні елементи, ну, звісно, вони знаходяться повсюди. Але, наприклад, якщо ми візьмемо елементи космосу з тих досліджень, які ми вже знаємо і бачили, то ми можемо сказати, що гідроген містить найбільшу частку, 75% гідрогену міститься. І, ну, видно, близько, да, там 23% гелію, і все інше припадає, да, там десь на скільки, на 2 чи на 1%.
Далі, елементи земної кори. Масова частка у відсотках. Оксиген 47%, силіцій 27,6%, далі алюміній 8,2%, ферум 4,1%. А тепер дивимось. Після феруму кальцій, також десь приблизно таку ж кількість, ще менше натрію, магнію, калію, ну і також, да, інших елементів, інші елементи в земній корі є, але їх дуже мало, тому навіть в графіку показати їх не можна. Далі, основні хімічні елементи повітря. Нітроген приблизно 75,5% та оксиген 23,1% і інші елементи, да, інші гази, елементи, які знаходяться у повітрі. Так, елементи гідросфери. Ви знаєте, гідросфера – це водна оболонка нашої планети. Масова частка оксигену 85,9%, гідрогену 10,8%, хлору 1,9%, натрію 1,5%. Далі інші елементи. Також ви знаєте, що живою оболонкою нашої планети є біосфера. У біосфері 70% оксигену, карбону 18%, гідрогену 10,5%, кальцію 0,5%, калій є, азот, силіцій, ферум і дуже ще багато речовин, елементів, вірніше, але їх також наскільки мало, що в графіку їх можна не показувати. До складу організму людини оксиген приблизно 62%, карбон 21%, гідроген 10%, нітроген 3%. Також входять кальцій, фосфор, калій, сульфур, нітроген. Для того, щоб більш краще запам'ятати цю тему, я вам пропоную в зошитах робочих заповнити таку табличку. Будь ласка, замалюйте її і заповніть. Я вам дякую за увагу. Всього доброго.